На мені система із натурального волосся. Ось така довга. Волосся густе. Сіточка йде по всій окружності системи. Її слід обрізати, ось так сіточкою не ходять. Дивіться. Ця система у дуже маленькому розмірі. Імітація шкіри на маківці. Ось дивіться. Можна робити проділи в будь-яких напрямках. Можна зробити будь-якого чубчика. Можна волосся вирівнювати та завивати. Волосся дуже класно виглядає.